Чи знаєте ви цього парубка? Це Ярослав Карпук. Він же співак YAKTAK. Якщо ви дивилися Євробачення, то точно запам'ятали його виступ і його пісню. У свої 18 років він став суперпопулярним в Україні. Хто найбільше надихав співака на обрання професії, хто був проти творчості та й взагалі, як йшла зірка молодого таланта, ми розкажемо вам далі у сюжеті.
Як так у 18 років стати одним з найпопулярніших співаків країни? Запитаємо у співака YAKTAK, він вже на підході.
Спіймати виконавця поміж турами для нас виявилося ще тим квестом, адже публіці так полюбилися його пісні, що у YAKTAK концерт за концертом із повними аншлагами, а кліпи набирають десятки мільйонів переглядів на Ютубі. Впевнені, що порічку у виконанні YAKTAK і Коли чули і ви.
Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка.
Під псевдонімом YAKTAK виступає 18-річний юнак Ярослав Карпук із селища Стара Вижівка на Волині. Змалечку знав, буде співаком попри все.
В садіку я завжди співаю, всі там на мене дивилися, хлопали. Так само в школі там було.
Найбільшою підтримкою його таланту в дитинстві були дідусь та бабуся. Та коли онук сказав, що хоче обрати спів справою свого життя, ті взялися за голову.
Мене дід з бабою, вони музиканти професійні, от, викладачі. Ну, вони мене навчали музики, вони взагалі дали мені любов до музики. Вони не хотіли, щоб я там був теж музикантом. Вони, як вони кажуть, знають, який це хліб. От. Вони щось хотіли серйозніше.
Наприклад, як батьки, які працювали держслужбовцями. Хлопець розумів, це точно не його шлях. Ну а рідним, врешті-решт, нічого не залишилося, як змиритися. Далі десятки пісенних конкурсів і практично всюди призові місця. Нині Ярослав дистанційно навчається в Академії естрадно-циркового мистецтва у Києві.
Ти, реально вже дуже успішний співак. І тоді питання, навіщо тобі ще та освіта?
Дякую, дякую.
Чи не думав ти про те, а можливо, воно мені й не потрібно, можливо, залишити?
Я поступив ще до того, коли був YAKTAK взагалі, і тільки приїхав в Київ, і освіта треба насправді, щоб розуміти свій голос там правильно. Дуже багато концертів, і треба ж якось себе тримати в тонусі.
Насправді ж цих концертів могло б зараз і не бути, адже старт кар'єри YAKTAK припав на перші дні повномасштабного вторгнення.
Ти почав випускати кавери на початку лютого 22-го року, так? Як ти казав, в тебе один вийшов 3 лютого і другий планувався 24-го.
24.
Такий, м'яко кажучи, важкий час для початку кар'єри. Чи не було тоді думки, а можливо, не варто?
Точно не було. Я ніколи там не падав духом. Я завжди там, ми ходили, десь там якісь там вікна клеїли скотчем, десь там грузили в якісь на блокпости мішки з піском. Вот. І потім я просто сидів вдома, я грав, співав під гітару, звісно, собі було страшно, звісно, страшно. Потім зрозумів, що якщо не зараз, то коли? Треба максимально підтримувати і розвивати нашу музику. І треба робити.
Авторські пісні миттю розліталися, і з кожною наступною любов слухачів тільки збільшувалася. Та всі, хто дивиться зараз на нього і думає, що життя артиста – це суцільна казка, Ярослав спішить розчарувати.
Це так солодко звучить: слава, популярність, гроші, особливо в час війни. Ох, як їх та так і близько немає. Вот. Праця, зарядженість, недоспані ночі, в автобусах, в машинах, куча репетицій, куча людей, яких звали, та іди вчися тут в університет культури 15 років, потім туди, потім туди, потім туди, потім десь може будеш співати. І все.
Ти зламав систему, да, цих всіх інструкцій, які тобі давали з різних боків.
Напевно, треба просто слухати себе, а не людей, які в тебе не вірять.
Або ж слухати людей, які вірять у тебе понад усе, як кохана співака Аліса, яка нині є його менеджеркою. Разом вони вже майже 3 роки.
Як ви познайомились?
Ну, ми були знайомі з самого дитинства. Ми ж з одного СМТ, наші батьки знайомі. Вот. І я знав, що є така дівчина. Вот. Вона мені не дуже подобалась спочатку, як і я їй. Бо я ж там, типу, співав, вона вважала, що я спіймав зірку, як ти казала. Вот. А потім був один момент, була школьна дискотека. Я ж, звісно, її крутив з хлопцями. І, ну, прийшла одна дівчина, і тоді все понеслося.
Це твої єдині такі серйозні стосунки, які в тебе були?
Ну так. Да.
А ти романтик?
Раніше, ну, коли ще ми в Києві жили, там півроку до війни, я у общазі, там фінансів не було вже. У мене там було 500 гривень десь там на картоці, в кармані. Ну, я купив за ті 400 гривень і букета здорового, а на ті 100 гривень я собі ще якось пропетляю. Так що, ну, десь, напевно, глибині душі такий.
Я знаю, що Аліса старша від тебе на 2 роки. Чи у вас це викликало колись дискомфорт у стосунках?
В перший час мене викликало. Я боявся осуду людей, що скажуть люди, що всі там, типу, будуть. Але потім, я думаю, байдуже вже.
Кохання сильніше за все, і навіть за витівки прихильниць співака.
Бували навіть драки дівчат в перших рядах. Коротше, концерт. І я співаю пісню, і тут бачу, прям починається заміс, <laughs> назвемо це так, між двома дівчатами. І що ж, я підходжу, я співаю, і кажу: дівчата, ми будемо дивитися концерт трохи, а не якось їх зупинив, кажу, станьте туди, ви туди, і просто дивіться концерт. Та буває дуже різне.
Більше про це різне дізнаємося у грі «Було, не було». Отже, забувати слова пісні на сцені.
Класика.
Як вдалося викрутитися?
Всі разом.
Боятися вийти на сцену.
Відчували великий сором перед батьками за якийсь вчинок?
Та чудив я.
За який найбільше соромно?
За те, що можна розказувати, чи за те, що не можна розказувати? Ну, колись мене спинили поліція, коли я не мав права і взяв їхню машину. І от мені тоді було дуже соромно.
Напевно, причина для такого вчинку була вагома?
Їхав до дівчини десь зимою вночі, мінус 20, без прав, без нічого. Прекрасно.
Кохана вчинок зацінила, а батьки пробачили. Та цікаво і про інші витівки почути. Випити дуже багато алкоголю, щоб на ранок не пам'ятати, що було. Вкрасти щось у магазині.
На жаль, колись, коли був малим, та що, якийсь сочок, може, якісь жувачки.
Набити тату.
Не хочу.
Бажання припинити кар'єру.
Маю надію, що не буде.
У найближчий час так точно, адже виконавець набирає обертів і претендує поїхати від України на Євробачення 2024.
Сьогодні ввечері вже фінал нацвідбору, тож в тебе є можливість закликати наших глядачів, щоб вони голосували і підтримували тебе.
Народ, дуже надіюсь на вашу підтримку. Я від себе стараюся завжди зробити все можливе, щоб було дуже круто, щоб було красиво. І тільки надіюся на вас, на вашу підтримку, на ваші голоси. Все буде в дії.
Дякую за це інтерв'ю і бажаю тобі пройти і представити Україну на Євробаченні. А навіть якщо це так не складеться, то завжди пам'ятати, що все в нашому житті відбувається в потрібний момент. І це інтерв'ю також.
100%. Дякую.
Дякую тобі.